Все не встигаю. А зараз хочу вам показати, які в мене чудові жовті тюльпани. Просто такі класні. Це в мене в тому році мені дівчинка Ірина привезла е, свої і подарувала мені такі чудові. Іринка, якщо ти мене дивишся, диви, які твої класні, класні тюльпани. Дякую тобі дуже. Шикарні, розкішні. А взагалі тут капець. Ту грядку поки прибирала на тій неділі вулицю, дивіться, що твориться. Дивіться, що твориться. Боже, я не встигаю все. Це, Боже, Боже, за неділю геть опять все заросло, заросло все по-новому. Йду показати вам. Калина в мене вже квітне. Бачите, починає, починає квітнути калина. Це в мене ще яблунька. В тому році щось не було ні одного яблучка на ній. В цьому, напевно, буде щось таке класне. Йду показати вам бузок. В тому році він геть у мене не квітне. Дивіться, яка краса. Дивіться. Боже, такий розкішний в цьому році. Ну, він у цьому кругом, кругом я бачу. Весь город у бузку. Такий шикарний, ароматний, красота просто. Дивіться, який в мене ще мак є. Він такими класними розами, такими прямо е, помаранчеві, такі, як, е, як колись було такий галстук піонерський, а такого вони кольору, от-от-от розквітнуть. Також мені сусідка подарувала, е, і оце вони розрослись. Вони як бур'ян розростаються, дуже агресивні, але дуже класно, такі гарні і красиві. А оце в мене підріс лимонник. Я купила їх дві штучки, тому що кажуть, що їх треба в парі вирощувати. Що воно то таке, не знаю. Але написано було, що воно з'їсне, тобто з'їдобне. А я <laughs> стараюсь садити все, що можна з'їсти. Мій чоловік каже, що я як гусень, все їм. Ну нічого, я така от, я не дуже їм м'ясо, але я все травоїдна, я їм все, що росте. Бачите, ще одна абрикоска наша нещасна абрикоска, з'являються листочки трошки. Але тако, а зараз вам, це в мене гібіскусство трошки починає листочки пускати. Тут ще в мене, дивіться, який розкішний бузок, розкішний, боже, який розкішний просто, ой, краса, краса, не можу намилуватися, така краса. Тут в мене папороть ще вилізла, та ж сусідка, що мак мені подарувала в тому році, дала мені папороть, я її посадила, думала, що не вийде. Ні, вийшла така гарнесенька, така, що в мене папороть є. І на вулиці в мене ще є бузок теж гарний, але все в мене якось вийшло, що майже одного кольору, що треба біленький і світло, такий <laughs> голубенький. Наверно, це вишенка непогано зав'язалась, а це в мене рябіна чорноплодна, такі горобина, не знаю, як вона називається по-українськи, рябіна чорноплодна. Хорошо від повышенного давления, хорошо знаю.
От так от. Така краса, і бур'ян немерений. Так що пішла я. А, зараз, зараз хочу одній жіночці показати. Я вам колись розказувала, що я в Ізмаїлі у жіночки познайомилась колись з жіночкою з Ізмаїла, і в неї купувала деякі рослинки. Дивіться, в тому році я купила у неї отакий от плющ. Бачите, він прижився, класний такий, такий з білими листочками, класний. Я його підв'язала, він пішов, пішов і пішов. Дякувати, Наталочка, вам, щоб ви були здорові, ваші ручки не боліли. Хороша, гарна рослинка росте, дякую вам. Якщо ви мене дивитесь, я кого зацікавлять, у неї дуже-дуже непогані рослинки і такі помірні ціни, дам вам силочку на її сайт. Хороша жіночка, висилає, добросовісна, на карту гроші переводю їй. Дуже непогані вони. Вона, вона займається продажем, розводить свої, розсаджує свої рослинки і продає. Так що, якщо когось цікавить, звертайтесь, дам силочку. Ну все, пока-пока.